На календарі середа, п'ятнадцяте серпня, час новин на нашому каналі. У студії працює Світлана Коханчик. Як минув день у Стрию, вже за мить дочекайтесь. В Україні на участь у парламентських виборах претендують вісімдесят сім політичних партій, з них двадцять дві висувають своїх кандидатів у депутати за партійними виборчими списками у багатомандатному загальнодержавному окрузі, а шістдесят п'ять партій в одномандатних виборчих округах. Про це повідомляє офіційний сайт Центральної виборчої комісії. Загальна кількість зареєстрованих кандидатів у партійних списках становить більше півтори тисячі осіб. Нагадаю, Це Ве Ка зареєструвала по Стрийському виборчому округу дев'ятьох претендентів на парламентське крісло. Четверо з них самовисуванці, всі інші представники політичних партій. Президент України Віктор Янукович підписав закон про зайнятість населення. Відповідно до нього, роботодавці отримують строком на один рік стовідсоткову компенсацію єдиного соціального внеску за те, що вони влаштовують на нові робочі місця молодь, безробітних у віці понад п'ятдесят років, а також інвалідів та батьків, які виховують дітей-інвалідів. Також законом передбачено можливість страхових виплат молодим фахівцям, які підписують контракти не менше ніж на три роки для роботи в сільській місцевості. Розмір виплати становить десять мінімальних заробітних плат. Перший заступник глави адміністрації президента Ірина Акімова повідомила, що студенти зможуть стажуватись з відкритою трудовою книжкою, а безробітні навчатимуться інтегрованим робочим професіям. На зцілення душі і тіла у Бориславській церкві Святої Анни зберігається понад півтисячі мощей святих. Сюди помолитися і попросити заступництва приїжджають люди з усіх куточків України. Отець Роман, парох цієї церкви, розповідає про дивовижні зцілення від різноманітних недуг. А найціннішим тут вважають мощовик, де зібрано п'ятдесят чотири реліквії, пов'язаних із життям Ісуса Христа. Подібної святині нема більше ніде у світі. У церкві побували і наші кореспонденти.
Нестор, Леонід, Омелян, Євгенія, Євгеній, Марина Антіохійська, Маркіян, Северин Євстахій, Галина, Тетяна, Назарій, воїн, Тарасій Патріарх Царгородський, Богдан, воїн, мученик, Олександр Олександрійський.
І це ще не все. У церкві Святої Анни зібрано понад півтисячі мощей святих. Поки що для загального огляду виставлено сто п'ятдесят сім реліквій, та найціннішу можна побачити переважно на великі свята або ж коли до церкви приводять важкохворих.
Друзі Христа,
Це мощівник, де зібрано п'ятдесят чотири реліквії, пов'язаних із життям Ісуса Христа.
кожна сторона.
Подібної святині нема більше ніде у світі. У храмі завжди багато людей. Отець Роман розповідає, що мощі зцілюють навіть важкохворих, чи то від раку, чи то сніду. Чимало випадків, коли після відвідин цього храму лікарі не могли пояснити пацієнтам, наприклад, куди дівся рубець на серці після інфаркту чи пухлина на руці дитини.
Ага, той лікар в шоці. Зробив консиліум всіх, забрав кардіологів, попропав рубець. Старі кардіограми мають, а нова кардіограма не має. А рубці не щезають з серця. От вам прошу, шербель. Пані, а що ви накликали? У мене ревматоїдний артрит, мені закіпсувало коліна, я не згинала коліна. Я прийшла сюди, поклала ліву руку на шербеля. Пішло тепло. Я поклала праву. Нічого. Я знову ліву, знову тепло. І мене пустило.
Якщо ви загубили якусь річ і не можете її знайти, в цьому вам допоможе святий Антоній. Хто страждає від безпліддя, приходить до мощей святого Домініка Савіо. До церкви приводять навіть одержимих, адже тут викладені мощі святих, які допомагають у різноманітних життєвих потребах.
Якщо щось загубите, молитеся до Антонія, обов'язково знайдете. І не тільки. Не тільки загубиш, а ще й позичиш. Ми позичимо щось, а потім нам наші не хочуть віддати. І ще ми стаємо ворогами. Ось молимося до Антонія, він це влаштовує.
Загалом мощі поділяються на три групи. Перша – часточки кісток, друга – кров, шкіра, нігті, волосся і третя – матеріальні речі, наприклад, клаптик одягу. Ці реліквії отець збирав протягом двох років. В цьому йому допоміг син Павло, який навчається у Ватикані. Сама церква збудована більше ста років тому, та найбільш відомою вона стала завдяки зціленням.
Ми маємо шістнадцять ракових зцілень. Лікарка з Львова привезла свого тата тридцять першого січня минулого року. Ми робили його помазання, вона ходила, вони ходили сюди. Це тридцять першого січня було. Рак четвертої степені. Приїжджають на Пасху і каже, ми приїхали з подячною службою. Тато здоровий.
Відвідати церкву Святої Анни можна будь-коли, адже храм відчинений щодня з сьомої години ранку. А суботу під час богослужіння отець Роман помазує єлеєм та благословляє мощовиком. Учора в християн розпочався Успенський піст, один з чотирьох багатоденних постів церковного року, встановлений на згадку Успіння Богородиці. Дотримується його з чотирнадцятого по двадцять сьоме серпня включно і завершується святом Успіння. Згідно з церковним статутом, у ці дні суворість трапези така ж, як і у Великий піст, тобто виключаються м'ясні, молочні продукти і яйця, а риба дозволяється тільки в свято Преображення. Наші журналісти вирішили з'ясувати, чи дотримуються стрияни посту і від чого вони відмовились.
Обмежування є, я кажу, тільки на рахунок, кажу, м'ясного, бо воно і без посту, не кожному пенсіонеру по зубах. А кажу, а кажу, поза тим, гульбиш не робити, На гульбища ніякі не організовуються. Оце, кажу, основне. І дотримуватися заповідей Божих, старатися наскільки можна. Ми всі є грішні.
Не обсуджувати нікому, нікого. Ну, що там, що там. Ну, зла нікому не робити, лихих слів не вживати поганих.
В чому це обмежую? Ну, музика не слухати, це таке, м'ясного стараюсь. Ну, не виходить повністю, бо маленька дитина, чоловік, воно тяжче. Я особисто для себе, то м'ясного відказуюсь. Середа і п'ятниця це взагалі обов'язково стараюсь так. Суто повністю там от риба, пісне все. А так не завжди виходить, але стараємося.
Повністю ні. Тому що дотримуватися зараз посту, треба мати кошти необхідні. Менше більше середа і п'ятниця. Не танцювати, не співати. А так, більше нічого.
Не м'ясного, духовно так само очищуюсь.
Стараємося дотримуватися. Бажано поганих справ не робити, нікого не образити.
Мешканці сіл Новошини та Лукавець Жидачівського району Львівщини не на жарт налякані. Зграї вовків чи то собак вночі нападає на свійських тварин. Від зубів хижаків гинуть лошата та телята. Два села оточені лісами, тож раніше їхні мешканці щодня ходили до лісу по ягоди, гриби та лікарські трави, а тепер бояться. Частина селян переконані, що домашніх тварин роздирають вовки, інші вважають, що в лісі хазяйнують дикі собаки. Але й ті, й інші схвильовані, адже звірі можуть напасти і на людей. Ще одні хижаки, але вже у воді. Відразу три десятисантиметрові піранії впіймали рибалки в Добротвірському водосховищі. Фахівці з'ясували, це риба, батьківщина яких прісні води в Південній Америці. Відтак, природним шляхом до нас потрапити вони навряд чи могли. Рибалки вважають, що це справа рук любителів екзотичних риб. Наразі вчені їх досліджують, втім вважають, що загрози вони наймовірніше не становлять. І це було останнє повідомлення на сьогодні. Більше інформації на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Попереду новини спорту та прогноз погоди. А ми зустрінемось з вами завтра о цій же порі. Щасти!
Радий вітати вас на нашому каналі. Про головні спортивні події дня ви дізнаєтесь вже за мить. В студії для вас працюватиме Ігор Тимків. Залишайтеся з нами. Львів'яни купують півзахисника Шальке. Карпати підписали двадцятиоднорічного грузинського хавбека Левана Кенію. Як повідомляє портал Амбе Бі Ге, контракт розрахований на два з половиною роки. У львівський клуб футболіст перейшов на правах вільного агента. Нагадаю, Кенія виступав за Шальке нуль чотири з дві тисячі восьмого року. одинадцятого липня дві тисячі дванадцятого Кенія дебютував за «Зеніт» у товариському матчі проти команди «Русь». А четвертого серпня футболіст оголосив, що його перехід в пітерський клуб зірвався, тому що його не хотіли бачити в команді головний тренер Лучано Спалетті, а також п'ятеро гравців.
І до теми. Карпати судитиме Романов. Комітет арбітрів Федерації футболу України призначив арбітрів на поєдинки шостого туру прем'єр-ліги. Гру Карпати проти запорізького «Металурга» буде обслуговувати суддівська бригада на чолі з дніпропетровцем Віталієм Романовим. Про це повідомляє інформаційний центр еф ка «Карпати». сорокадворічний Віталій Романов у ролі головного арбітра прем'єр-ліги дебютував п'ятнадцятого березня дві тисячі одинадцятого року у матчі «Волинь-Арсенал». Цікаво, що Віталій Романов став ювілейним сотим вітчизняним арбітром в історії чемпіонатів України. За свою суддівську кар'єру Віталій Романов судив лише один матч за участю Карпат. Асистентами головного арбітра будуть два Андрії – Ліпстер з Луганська та киянин Литвин. Функції четвертого арбітра виконуватиме Микола Кривоносов з Києва, інспектор Федерації футболу України донечанин Володимир Куцев. Бразильський захисник відмовився переїжджати до Донецька. Захисник Сан-Пауло і молодіжної збірної Бразилії Бруно Увіні відмовився переходити в донецький «Шахтар», повідомляють італійські джерела. Гірники запропонували за двадцятиоднорічного захисника три мільйони сто тисяч євро плюс триста шістдесят тисяч євро на рік самому гравцеві. Бразильський клуб погодився на такі умови, однак сам футболіст категорично відмовився переїжджати до Донецька. Він більше симпатизує Італії, де раніше також Рома виявляла до нього інтерес. І знову до футболу. Мессі, Ін'єста і Роналду – кандидати на звання найкращого футболіста Європи. Європейський футбольний союз УЄФА із тридцяти двох кандидатів обрав трійку гравців, які претендуватимуть на приз найкращому футболісту Європи. Серед тріо – Андреас Ін'єста, Ліонель Мессі і Кріштіану Роналду. Мессі результативно провів сезон дві тисячі одинадцять — дві тисячі дванадцять, забив півсотні голів в чемпіонаті Іспанії, отримав золоту бутсу як кращий бомбардир європейських першостей і вчетверте поспіль став найбільш забивним гравцем Ліги чемпіонів із рекордними чотирнадцятьма м'ячами. Роналду теж показав видатний результат – сорок шість голів у премері, а Ін'єста був визнаним кращим гравцем Євро дві тисячі дванадцять. І до подій на ринзі. Сілах проведе наступний бій дев'ятнадцятого серпня в Києві. двадцятисемирічний український боксер напівважкої ваги Ізмаїл Сілах вийде на ринг дев'ятнадцятого серпня в Києві проти свого співвітчизника тридцятидев'ятирічного Ігоря Пилипенка. Десятираундовий бій відбудеться в рамках першої важкої ваги. Для Сілаха цей поєдинок стане першим з моменту його першої поразки в кар'єрі, яку йому наніс технічним нокаутом у восьмому раунді російський боксер Денис Грачов у квітні цього року. В цей же вечір на ринг вийде двадцятисемирічний український боксер першої важкої ваги Дмитро Кучер, якому належить бій з тридцятиоднорічним французом Жаном Марком Монрозом, пише елітбокс клуб крапка ком. І таким було останнє спортивне повідомлення цього дня. Дякую, що були з нами, і пам'ятайте, якщо не бігати, поки здоровий, доведеться побігати, коли захворієш. Отож, займайтеся спортом і будьте здоровими.
Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду, в другій половині дня небо закриють хмари. Буде невеличкий дощ, вологість повітря шістдесят дев'ять відсотків. Температура повітря вночі плюс чотирнадцять, вдень двадцять з плюсом. Вітер південно-східний два-п'ять метрів за секунду.